Оскар Уальд. Егоїстичний велетень. Щодня, повертаючись зі школи, дітлахи бавились у садку велетня. Це був чималий мальовничий садок із ніжною зеленою травицею. Де-не-де понад травою здіймалися чудові, як зірки, квіти. А ще там росло 12 персиків, котрі щовесни вкривалися перлинно-рожевим квітом, а восени дарували щедрий урожай. Пташки умощувалися на деревах і співали так любо, що дітлахи кидали забавки, аби їх послухати. «Які ж ми тут щасливі!» – гукали вони один до одного. Аж нарешті повернувся велетень. Він протягом 7 років гостював у свого друга корнуольського людожера. За ці 7 років він устиг висловити все, що хотів, і оскільки тем до бесіди було небагато, велетень вирішив повернутися до власного замку. Прибувши додому, він побачив, що у садку бавляться діти. «А ви що тут робите?» – нагримав на них велетень, і дітлахи кинулися у розтіч. «Мій садок є мій власний садок», – сказав велетень. «Це будь-кому зрозуміло, і ніхто, крім мене, тут не гратиметься». Отож він оточив садок високим муром і вивісив табличку: «Порушники підлягають покаранню». А вже ж, велетень був великим себелюбом. А бідолашним дітлахам ніде було тепер гратися. Вони спробували бавитися на дорозі, але дорога була курна і устелена твердою бруківкою, і тому їм дуже там не сподобалось. Після уроків діти блукали довкола височенного муру і гомоніли про чудовий садок за огорожею. «Які ж ми були там щасливі», – казали вони один одному. Потім прийшла весна. По всьому краю з'явилися перші квіти і пташенята. І лише у садку себелюбного велетня досі панувала зима. Птахам не хотілося там співати, бо дітей не було, і дерева забули, що час розквітати. Якось із трави вигулькнула голівка чарівної квітки, але на сам вигляд осторожної таблички їй стало шкода дітей, і вона знов ковзнула під землю і поринула у сон. Сніг та мороз виявилися єдиними, котрим це припало по душі.
Весна про цей садок забула, раділи вони, і ми житимемо тут цілісінький рік. І сніг укрив траву товстою білою ковдрою, а мороз посріблив дерева. Вони запросили у гостину північний вітер, і він прилетів. Буревій угорнувся в хутро і увесь день ревів у садку та зривав дашки на димарях. «Чудова місцина», – казав вітер. «Нам треба ще й град сюди запросити». Град з'явився. Щодня по 3 години він торохтів по даху замку, доки не поталував майже весь шифер, а тоді брався притьмом гасати по садку. Вбраний він був у сіре, а подих мав крижаний. «Не можу втямити, чого це так забарилася весна», – говорив велетень, сидячи біля вікна і дивлячись на замерзлий білий садок. «Далебі ж переміниться погода». Проте весна так і не прийшла, і літо теж. Осінь подарувала кожному садку золоті плоди, але садкові велетня не дала нічогісінько. «Занадто він себелюбивий», – мовила вона. Отож у садку завжди панувала зима, а мороз, сніг, північний вітер та град і далі утинали свій танок межи дерев. Якось уранці велетень, лежачи у ліжку, почув прегарну музику. Вона здалась йому такою ніжною, нібито грали королівські музики, ідучи повз. А насправді це виспівувала дрібненька коноплянка під вікном. Проте велетень так давно не чув пташиного співу в саду, що звуки здалися йому найпрекраснішою музикою у світі. Раптом град припинив танцювати з торчака, північний вітер кинув ревти, а крізь прочинені віконниці долинули пригарні пахощі. «Здається, нарешті прийшла весна», – сказав велетень і, схопившись із ліжка, визирнув на двір. Леле, що ж він побачив? Картина була справді дивовижна. Дітлахи пролізли у садок крізь маленьку дірочку в мурі та повмощувалися на гілках дерев. На кожнісінькому дереві сидів малюк. Дерева настільки зраділи поверненню дітей, що враз порозквітали і похитували галузками над головами малечі.
Пташки з утіхою летіли по садку і щебетали, а квіти задирали голови у зеленій траві та сміялися. Дуже все було мило, і лише в одному куточку досі панувала зима. То був найвіддаленіший куточок, і там стояв маленький хлопчисько. Він виявився такий невеличкий на зріст, що не зміг дотягтися до гілки, а тому ходив довкруг дерева і вмивався слізьми. Нещасне дерево ще стояло вкритим морозом і снігом, а понад ним віяв і ревів північний вітер. «Вилізь-но сюди, хлопчику», – говорило дерево, нахиляючи гілки якомога нижче. Проте хлопчак був зовсім крихітний. І серце велетня розтопилося, коли він дивився у вікно. «Який же я справді егоїст», – промовив він. «Тепер я знаю, чому весна барилась. Я підсаджу того сіромашного малюка на верховіття, а тоді розвалю мур, і мій садок назавжди перетвориться на дитячий майданчик». Йому дійсно було шкода, що він такого накоїв. Велетень обережно зійшов сходами униз, відчинив тихцем чільні двері і вийшов у садок. Але тільки-но діти побачили його, перелякались і побігли геть, а у садку знову запанувала зима. Лише отой малюк не побіг, бо очі його були такі заплакані, що велетня не побачили. Велетень наблизився до нього з-за спини, обережно взяв на руки і посадив на дерево. І вмить дерево розквітло, прилетіли і заспівали птахи, а хлопчак простяг до велетня рученята, обійняв за шию і поцілував. Інші дітлахи, побачивши, що велетень уже не такий злий, і собі повернулися бігцем до садка, а з ними прийшла і весна. «Тепер це ваш садок, любі діти», – мовив велетень, а потім узяв велику сокиру і розвалив мур. Коли опівдні люди йшли до ринку, то побачили, як велетень бавився з дітьми у найчудовішому садку у світі. Вони гралися цілий день, а увечері дітлахи зібралися, аби попрощатися з ним. «А де ж ваш маленький приятель?» – поцікавився велетень. «Той, якого я посадив на дерево». Хлопчик цей поцілував його і тому сподобався найбільше. «Ми не знаємо», – відповіли діти. «Мабуть, він уже пішов».
Але перекажіть йому, щоб він обов'язково приходив завтра, сказав велетень. Проте діти не знали, де той мешкає, і ніколи раніше його не бачили. Це дуже засмутило велетня. Щодня після уроків діти приходили і гралися з велетнем. Однак хлопча, котре він полюбив, більше не з'являлося. Велетень ставився до всіх дітей зі щирою душею, але тужив за своїм першим маленьким другом і часто згадував його. «Як би я хотів побачити його знову», – казав велетень раз у раз. Минали роки, велетень став старий і немічний. Він більше не міг бавитися з дітлахами, а тільки сидів у величезному фотелі і дивився на забавки дітей і милувався власним садком. «У моєму садку багато чудових квітів», – говорив він, – «але діти найкращі з усіх квітів». Одного зимового ранку, одягаючись, він визирнув у вікно. Зиму велетень більше не ненавидів, бо знав, що це просто сон весни і квіти відпочивають. Раптом сталося диво. Він тер очі та щосили вдивлявся. Справді, захоплююче видовище. У найдальшому куточку садка дерево рясно вкрилося ніжним білим квітом. Із золотих гілок звисали золоті плоди, а попід деревом стояв маленький хлопчик, якого велетень так любив. Не тямлячи себе на радощах, велетень побіг униз і далі у садок. Квапливою ходою пройшов по траві і наблизився до дитини. Аж коли приступив зовсім близько, обличчя йому почервоніло з люті, і він спитав: «Хто наважився поранити тебе?» Бо на долонях малечих рук виднілися сліди від двох цвяхів, і сліди від двох цвяхів лишилися на маленьких ніжках. «Хто насмілився це зробити?» – скричав велетень. «Скажи мені, і я візьму великий меч та зарубаю його». «Ні», – відповіла дитина, – «не треба. Це рани кохання». «Як тебе звуть?» – запитав велетень, і, відчувши, як у нього влилося благоговійне тремтіння, опустився перед малюком на коліна. Дитя всміхнулося до велетня і сказало: «Колись ти дозволив мені гратися у своєму садку, а сьогодні ми підемо до мого садка, що називається раєм». А коли ополудні прибігли діти, то знайшли попід деревом мертвого велетня, вкритого білими пелюстками.
Дякую за прослуховування. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на канал та залиш декілька слів в коментарях. Це мені дуже допоможе в розвитку каналу. Всього найкращого.